Ну, я почну з того, що «Слава Україні» – це не є виключно там гасло ОУН УПА. Воно виникає історично вперше якраз в Харкові, в харківських студентів, наприкінці 19 століття ще. Да, слава Україні. Потім воно починає жити під час визвольних змагань 100 років тому, якраз коли постає тоді наша перша маленька ще незалежна держава. І тоді у чорних запорожців це гасло також було «Слава Україні». Тобто історично воно існувало, тільки ми дуже часто, не маючи можливості знати ті чи інші історичні аспекти того чи іншого явища, можемо придумувати свій міф, свій наратив. А насправді історична пам'ять, вона важлива. Тобто це явище у вигляді гасла, воно проживало і ставало поступово ознакою саме такої ідентичності українців, особливо коли вони здобули свою незалежну державу зараз остаточно і навіки. Що стосується далі, воно ж продовжувало, як будь-яке живе явище, продовжувало жити і вже далі набуває додаткових таких моментів, як будь-яке гасло, і слава нації, смерть ворогам. Да. І це не є, ми ж розуміємо певну таку метафоричність. Це не просто побажання. Ми ж співаємо в нашому гімні «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці». І це нормально, і це нормально. Ми ж розуміємо, що коли людина зробила вам зауваження, вона, скоріш за все, мала просто свою певну картину світу, яка, ну, з певним наповненням, можливо, навіть релігійним наповненням. І для релігійної, особливо недостатньо, можливо, розуміючи, що таке ворог з точки зору того священного писання, я можу сказати, що в даному випадку і всі біблійні герої, вони бажали смерті своїм ворогам. Вони бажали. І той же цар Давид, да, бажав. І коли говорять про те, що це ж пов'язано з тим, що не вбий, а треба благословляти ворогів ваших, я зауважую, говорю, що слова «не вбий», вони стосуються саме от того твого задуму, особистого задуму стосовно вбивці тієї чи іншої людини, яку ти хотів би вбити персонально. А коли ми говоримо, і навіть в перекладі, в біблійному перекладі, це зовсім інше слово, воно стосується саме твого особистого, твоєї особистої позиції. Коли ж ми говоримо на війні, це слово в Біблії зовсім інше, і воно не розповсюджується на позицію «не вбий». Так, християнство додає ще додаткове бачення, що ваших ворогів ви повинні благословляти. Але це знов ж таки мається на увазі твоїх персональних ворогів. Коли ж ми говоримо про націю в цілому, коли є загроза не тільки тобі, а й твоїм рідним, близьким, і майбутнім твоїм дітям, внукам і правнукам, тому що це загроза екзистенційна, це загроза знищення цілої нації і стерти, до речі, Росія, вона стоїть же на позиції якої? Її ідеологія руського міра, там же проблема навіть не в змісті ідей, а в тому, що ці ідеї заперечують нашу реальність. Вони заперечують наше існування, вони заперечують, що існує Україна, що вона незалежна, вони заперечують історію нашу. Тобто оце заперечення говорить про те, що їх головним мотивом є взагалі вичистити нас з пам'яті. І тому, коли ми говоримо смерть ворогам, ми маємо на увазі вже трохи інше, ніж тоді, коли це гасло народжувалось. Ми виступаємо проти тих, хто є втіленням оцієї демонічної сили, яка наступає на все живе в нашій країні, на наших благословенних землях.